Марафон тридцять три дні з Яковом. День двадцять перший. Послання Якова чотири, чотири, десять. Перелюбники, хіба не знаєте, що дружба світу цього то ворожнеча проти Бога? Хто, отже, хоче бути приятелем світу, той стає ворогом Божим. Чи, може, думаєте, що Писання даремно каже: до заздрощів прагне дух, що живе в нас? І більшу дає благодать, через що й сказано: Бог гордим противиться, смиренним же дає благодать. Коріться, отже, Богові, противтесь дияволові, і він утече від вас. Наблизьтесь до Бога, і він наблизиться до вас. Очистьте руки, грішники, освятіть серця, двоєдушники. Гляньте на ваші злидні, сумуйте і плачте. Сміх ваш нехай обернеться в плач, а радість у смуток. Смиріться перед Господом, і Він вас підійме. Питання. Який вчинок зроблю сьогодні, щоб на крок приблизитися до Бога?